Полікультурний Львів. У місті підтримують культуру нацменшин. Серед них найбільше поляків, які колись були більшістю населення столиці Галичини. У Львові вже понад півстоліття існує знаний в Європі польський народний театр. Йому цьогоріч 55.
Тепер цими вулицями гуляють здебільшого львів'яни та туристи. А кілька сотень років тому населення міста Лева ділилося на українців, русів, євреїв та поляків. Перед Другою світовою війною поляків було більше, ніж усіх інших львів'ян разом. А зараз польська нація у Львові – національна меншина.
В часи радянської влади, так, їх ще було десь так відсотків до 5-7, потім скоротилося до 3%, до 2%. Зараз за останнім переписом населення 2001 року вважається, що їх є 0,9%, тобто десь 6 тисяч з чимось.
Хоча меншина, але має усе – від шкіл до театру. Цього року Польському народному театру у Львові 55. У найрізноманітніші ролі польські актори вживалися протягом років своєї театральної праці. А в один святковий вечір довелося зіграти десяток фрагментів із різних постановок практично одночасно.
Мені здається, що цей шлях, який ми пройшли, що це одна мить, що вона промайнула, але маємо повну свідомість, скільки за нами, скільки на наших плечах, скільки пережитих ролей, скільки вистав, поїздок, сказав, творчих зустрічей.
Відзначили ювілей у теперішньому театрі Марії Заньковецької, колись заснований відомим польським меценатом графом Станіславом Скарбиком. Полякам настільки близький дух приміщення, що в майбутньому на сцені театру можуть з'явитися їхні нові постановки у виконанні заньківчан.
Ми будемо ініціювати, а точніше ми підтримуємо постановку спектаклю Агнєшки Осєцькі «Апетит на черешні». Ми плануємо передбачити на постановку цієї вистави у 2014 році кошти.
При розгляді проекту бюджету на наступний рік обласні чиновники обіцяють передбачити кошти і на проведення культурних заходів інших національних меншин Львівщини, яких загалом є 29. Ірина Качмарик, Олексій Рапіта та Анатолій Лопаченко. Новини.